Добрий день! Зараз знаходимося в селі Красник на ділянці площею 2 гектара. Призначення ділянки під сільське господарство. Ділянка межує з лісом. Ділянки веде посипна дорога із щебню. Задня частина ділянки повністю оточена лісом. Від той частини, де закінчується ділянка, до найближчої хати буде метрів 200, де останній стовп з електрикою. Так, це я стою на майже самій нижній частині ділянки, отак вона межує з лісом. Іде по деревах, по парканчику і метрів 80 звідти, де я стою.